Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір. Плюс три, щось капає. Чи з дерев, чи бачите так крапельки гарно. Діти ще гуляють на шкільному подвір'ї, займаються спортом. А скоро вже буде світло вимикати через п'ять хвилин, може через шість. О восьмій. Зараз без п'яти хвилин восьма. Ми з Максиком на прогулянці. Все як завжди. Трошки пізніше сьогодні, ніж звичайно. Почали вже світло вимикати. Бачите, там немає, на шкільному подвір'ї вже немає, ліхтарики включили. Все. Кінець світу. Ладно. Світла немає. І тільки А Т Б світиться і чекає своїх <laughs> покупців. Зараз дочекаємось дитину. У неї до восьми, ну до восьмої тренування. Прийде, і ми теж зайдемо і будемо щось купляти на вечерю. І посад світиться. Все, ладно, усім тихого вечора, спокійно, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що, бачите, ліхтарі все не світяться. На добраніч, мої любі. Пока.